Його виступ на форумі НАТО у Галіфаксі став тим моментом, коли зал перейшов від офіційної урочистості до стану шоку.
Are still sitting here and, and celebrating it. Ukraine is dying every minute. It's a, mad, it's a massive sacrifice.
Гаррі Каспаров вийшов до мікрофона не як дипломат і не як політик. Він вийшов як людина, яка більше не може мовчати. Його слова розірвали простір настільки, що виступ миттєво рознісся мережею, а реакція дипломатів і військових у залі стала частиною цього скандалу.
If not for Ukraine, if not for Ukraine standing in, in, in front of Russia, Russian tanks would be already in Poland.
Це найкраще шоу, на яке Путін може взагалі розраховувати. Почав він, і зал у ту ж мить замовк. У цих словах не було пафосу, лише зневага до того, що він побачив навколо самозаспокоєні обличчя людей, які святкують безпеку, що тримається на чужій крові. Жодної прямої відповіді. У вас є зброя, у вас є боєприпаси. Але питання не в цьому. Питання в тому, чи готові ви воювати і помирати. Продовжив він, і ці слова хтось у залі зустрів нервовим ковтком повітря. Каспаров говорив про головне. НАТО десятиліттями називало себе оборонним щитом, але щитом є лише формально, бо справжній удар приймає Україна. Каспаров подивився на представників країн-членів НАТО і різко змістив тон. Чудово! У вас є канадська бригада в Латвії, але яке її реальне завдання? Чи відкриє вона вогонь, якщо росіяни перетнуть кордон? Ми знаємо відповідь. Ви будете узгоджувати це так довго, що пройде вічність. Я досі не почув чіткої відповіді.
It's are you willing to fight and die? Oh, it's nice. You have a Canadian-led brigade in Latvia. What's the order for this brigade? Will they shoot if Russians cross the border? We know the answer. It will take ages to negotiate. I still didn't hear a clear response to, it's not, you know, I can't even imagine this. How can we discuss seriously the deal made by Trump's business partner? You know, it's a real estate deal to enrich Trump's family and, and, and sell Ukraine.
І це був удар по самому серцю Альянсу, по його нерішучості, по його нескінченних комітетах і погоджувальних зустрічах, які роблять НАТО сильним на папері, але безсилим перед реальністю. Коли Каспаров торкнувся теми угоди, яку просуває Дональд Трамп, зал напружився ще більше. Як ми можемо серйозно обговорювати угоду, укладену діловим партнером Трампа? Це рієлторська оборудка, щоб збагатити сім'ю Трампа і продати Україну. Він навіть не приховував сарказму. І як ми можемо всерйоз говорити про те, що Україна повинна буде віддати укріплення, які сьогодні рятують Європу? Дехто в залі спробував уникнути прямого погляду, але уникнути суті було неможливо. Він говорив правду, яку всі знали, але ніхто не вимовляв уголос. Після цього він ударив по сакральному, по самому образу Альянсу. А ми тут святкуємо річницю НАТО. НАТО не є сильним. НАТО не існує – це фікція. Це просто чотири літери – Н, А, Т, О.
У цій фразі не було сумніву, лише вирок. Він назвав НАТО тим, чим воно стало в очах багатьох військових експертів – інституцією, що втратила здатність виконувати власну місію. І тоді він поставив те, що стало центральною тезою всього виступу.
The reason you are still sitting here and, and celebrating it, Ukraine is dying every minute. It's a, mad, it's a massive sacrifice.
Причина, чому ви досі тут сидите і щось святкуєте, у тому, що Україна щохвилини помирає. Якби не Україна, якби вона не стояла між вами і Росією, російські танки вже були б у Польщі. Це була чиста правда, без будь-яких дипломатичних прикрас. Він нагадав, що саме НАТО на початку вторгнення пропонувало Зеленському евакуацію, вони вже тоді були впевнені, що Україна впаде, але Зеленський сказав фразу, яка увійшла в історію: «Мені не потрібна евакуація, мені потрібні боєприпаси». Каспаров жорстко підсумував: чотири роки Україна воює за всю Європу. НАТО було створене для однієї війни, щоб врятувати вільну Європу від російської агресії. І єдина країна, яка реально веде цю війну – Україна! У залі почалися рухи. Хтось нахилив голову, хтось стиснув підлокітники, бо далі звучали слова, які принижували найбільший військовий альянс світу.
NATO was built to fight only one war, not to go to Afghanistan, not to go to Syria, one war to save free Europe from Russian aggression. Ukraine is the only country that is fighting this war, and we're still discussing, should we include them or not? Ukraine is the only country that, that is, is fulfilling NATO's destiny.
Але принижували справедливо. Україна – єдина країна, яка справді виконує те, для чого створювали НАТО. І ми всі зобов'язані їй усім. А натомість давайте принесемо їх у жертву. Потім він додав фразу, яка змусила кількох дипломатів буквально здригнутися. І Зеленський стоїть перед вибором, який, я навіть не знаю, як пояснити. Як росіянин, я теж відчуваю провину. Він не захищав себе, він звинувачував Захід. І робив це майстерно. Але далі прозвучало ще більш болюче. Скільки тут у нас сенаторів? Ви збираєтесь сказати Дональду Трампу, що він не може так робити? У вас є вісімдесят п'ять голосів. вісімдесят п'ять. Це більше двох третин. І тут він поставив пряме запитання, від якого сенатські представники спробували відвернутися.
But again, we have how many senators we have here? Are you going to tell Donald Trump that he cannot do that? You have eighty-five, eighty-five, eighty-five is more than two-thirds, yes, if I'm out of one hundred.
Senator?
So, yes, how, how, how come that, you know, you, this bill is still sitting somewhere in, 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 on, on, on the floor of the Senate, and it's not still being, being done? Putin, Xi Jinping, all others, they are celebrating it. And by the way, Russia has North Korean, they have Cubans, they have Africans, volunteers. So, and we're still talking about escalation.
То як узагалі сталося, що цей законопроєкт досі лежить у Сенаті? Путін, Сі Цзіньпін та всі інші святкують це. Фінал виступу став торнадо, яке накрило весь форум. У Росії є Північна Корея, є кубинці, є африканські добровольці, і ми все ще говоримо про ризик ескалації. У нас є військова, політична, економічна перевага, і ми все ще програємо війну. Лише завдяки Україні Росія досі не здійснила путінську мрію про відновлення імперії. Але якщо, не дай Боже, Україну змусити піти на цю угоду, тоді безсумнівно Путін реалізує свою мрію. А потім, друзі, черга дійде до вас. Але ви не наважитеся воювати. І в цій останній фразі був не докір, а вирок. Каспаров сказав те, що відчують усі, коли впаде Україна.
But if, God forbid, Ukraine is forced to make this deal, then it's very clear, Putin will, will, will realize his dream. And then, guys, you are next. But you are not willing, willing to fight.
I, I'm tempted to get you to respond, but let's keep moving.
НАТО стане не щитом, а порожньою вивіскою. І тоді Захід зіткнеться з тим, чого він боїться найбільше – з необхідністю воювати без готовності воювати. У залі після цих слів ніхто не аплодував одразу, бо ніхто не аплодує, коли чує вирок собі. Каспаров не раз стикався з натовпами, які його не слухали. Він виступав у парламентах, студіях, на мітингах, у залах, де люди звикли аплодувати, а не думати. Але в Галіфаксі все було інакше. Там сиділи люди, від рішень яких залежить доля континенту. Люди, що звикли до полірованих промов, правильних фраз і дипломатичної гри. І саме тому його слова вдарили по них так боляче. Він говорив про їхню слабкість не як ворог, а як той, хто розуміє, скільки коштує безвідповідальність одних і скільки крові за це платять інші. «Ви не наважитеся воювати», – повторив Каспаров уже тихіше. Але від цього фраза стала ще гострішою. Цим він не принижував Захід. Він показував те, що всі воліли замовчувати. Західні країни втратили головну якість, заради якої і створювався цей альянс – здатність діяти до того, як стане пізно. Вони перетворилися на структуру, яка завжди робить правильні висновки, але завжди на один рік запізно. І це запізнення – те, що дозволило Путіну розв'язати війну, те, що дозволяє Росії триматися досі, і те, що у дві тисячі двадцять другому мало не коштувало Україні існування. Каспаров продовжив. Сьогодні Україна стоїть сама. Вона виконує ваші функції, вона закриває вашу війну, вона стримує вашого ворога. Україна – це НАТО, яке працює. А НАТО – це Україна, яку ви боїтеся прийняти. Ці слова розсікли атмосферу в залі, бо він торкнувся головної суперечності Заходу. Всі визнають, що Україна вже виконує стандарти Альянсу, але ніхто не наважується сказати це формально, бо це означало б взяти відповідальність, якої Захід так боїться.
Він не кричав, але в його голосі було більше гніву, ніж у будь-яких вигуках. Ви кажете про ризики, про ескалацію, про дипломатичні наслідки. Але чи розумієте ви, що Путін – це не про ризики? Путін – це про неминучість. Якщо Україна впаде, він піде далі. Він завжди йде далі, поки його не зупиняють силою. І я вам це кажу як росіянин, як людина, яка бачила, як будується ця машина насильства. Я знаю її зсередини. Я знаю, що вона не зупиниться сама. І я знаю, що зупиняє її зараз лише Україна. Дехто в залі опустив погляд. Бо говорити про абстрактну загрозу легко. Але коли ця загроза набуває імені, коли вона дихає тобі в потилицю, стає раптом страшно. Але Каспаров продовжував. Ви всі думаєте, що у вас є час, але часу немає. Війна не чекає, поки Сенат ухвалить закон, поки комісія проведе аналіз, поки ви розігрієте політичні дебати. Україна не може чекати, бо вона платить не дебатами, вона платить життями. І тут він зробив паузу. Не через емоції, а для того, щоб кожне слово вляглося в залі, як тягар, який уже неможливо підняти. Україна воює, а ви обговорюєте. Україна вмирає, а ви вагуєтеся. Але коли Україна переможе, а вона переможе, бо в неї немає вибору, ви скажете, що весь час були з нею. Але це буде брехня. Ви не були з нею тоді, коли це було найбільш потрібно.
У ту мить в залі можна було почути, як хтось переводить подих. Але ніхто не аплодував, бо після такого не аплодують. Після такого роблять висновки або продовжують брехати собі. А Каспаров просто розвернувся і пішов. Він знав, він сказав усе, що мав сказати. І тепер світ або почує, або заплатить за свою тишу. У третій частині виступу, у тому, що потім назвали ударом по західній совісті, Каспаров відійшов від критики інституцій і звернувся до того, що болить найбільше – до моральної деградації Заходу, який звик до комфорту настільки, що втратив здатність бачити реальність. Він говорив повільніше, спокійніше, і саме це зробило його слова не менш жорсткими, а набагато страшнішими. «Ви всі хочете жити у світі без війни», – сказав він, – «але ви живете в ілюзії». Голос його вже не гримів, він просто констатував факт, від якого в залі стало холодно. Бо війна вже тут, вона не десь далеко, вона не в іншому регіоні, вона не у дві тисячі чотирнадцятому і не у дві тисячі двадцять другому. Вона зараз. Просто між вами і нею стоїть Україна. І поки українці вмирають, ви переконуєте себе, що у вас ще є час. Зала знерухоміла. Ніхто не перебивав, ніхто не кашляв. Це був той рідкісний момент, коли одна людина руйнує десятиліттями вибудовану брехню. І ніхто не може йому протиставити нічого. «Ви хочете миру без війни», – продовжив він.
Але мир так не працює. Мир – це коли зло зупиняють. І зупиняють не промовами, не заявами, не дипломатією. Його зупиняють силою. І цю силу сьогодні проявляє лише одна країна – Україна. Ваші армії створені для цього, ваші бюджети створені для цього, ваші доктрини створені для цього. Але чомусь не ви, а українці воюють за Європу. Каспаров не говорив «ви слабкі». Він демонстрував слабкість, від якої не можна відвернутися. Україна виконує роботу НАТО, а НАТО боїться виконати роботу України, сказав він. Після цієї фрази кілька людей у залі опустили погляд, наче боялися зізнатися самим собі, що ця формула стала абсолютною правдою. Але далі була кульмінація. Та частина, яка потрапила у світові ЗМІ і стала ключовою цитатою всього форуму. Ви всі тут говорите про майбутнє НАТО, про його стратегічний курс, про те, куди потрібно йти. Але я вам скажу одну неприємну річ. Навіть якщо Україна не увійде до НАТО, НАТО вже увійшло в Україну своєю кров'ю, своїм вибором, своєю здатністю стояти там, де ви самі стояти не готові. Ці слова прозвучали як вирок не Україні, а всій аудиторії. І якщо сьогодні хтось тут думає, що можна підштовхнути Україну до поступок, до мирного плану, до визнання російських вимог, той просто не розуміє, що відбувається, бо Україна воює не за НАТО. Вона воює за свій дім. А люди, які воюють за свій дім, не здадуть його ніколи. Вони не чекають рішень комітетів, вони не сумніваються в тому, що правильно, а що ні. Вони просто борються і перемагають. Каспаров на мить замовк, і саме тиша стала найгучнішим звуком у залі. Потім він додав: «Ви думаєте, що Путін мріє захопити Україну? Ні. Його мрія – зламати Захід, довести, що ви не готові захищатися, що ви не готові діяти, що ви говорите про цінності, але не готові за них платити. Україна стоїть між вами і цією мрією. І якщо ви підштовхнете її до капітуляції, тоді, друзі, черга дійде до вас». Це вже було не попередження, це була діагностика. Каспаров нагадав, що Росія вже отримує зброю з Північної Кореї, найманців із Африки, допомогу від Куби. А ви все ще боїтеся ескалації? Запитав він. Як можна боятися того, хто вже воює проти вас? Фінал третьої частини був короткий, але руйнівний. Путін знає, що ви не готові воювати. Вороги Заходу знають, що ви не готові воювати. Сьогодні лише Україна довела зворотне, і тому тільки вона, не ви, стримує війну від вашого порогу. Запам'ятайте це, поки не стало пізно. Зал знову не аплодував. Хтось ковтнув слину, хтось відвів погляд, хтось відчув сором. А Каспаров стояв мовчки. Він не чекав овацій, він чекав дій.
Після того, як Каспаров вимовив останні слова і в залі запала тиша, почалося найцікавіше – те, чого не показують у телевізійних вирізках. Те, що відбувається після виступів. У кулуарах, у коридорах, у кімнатах із табличками «Only Delegates». Саме там проявляється реальний стан світової політики. Не в аплодисментах, не у виступах, а в реакціях, які зазвичай приховують. Коли він відійшов від мікрофона, люди в залі не наважувались одразу рухатися. У когось на обличчі читалось збентеження, у когось гнів, у когось сором. Але загальна атмосфера була одна. Каспаров влучив у ціль. Він сказав те, що давно мали сказати самі керівники НАТО, але не наважувались. Першими зреагували військові. Кілька генералів обмінялися поглядами, і в цих поглядах було щось набагато серйозніше, ніж просто професійна оцінка. Це був страх не перед Росією, а перед тим, що вони зрозуміли. Їхні армії перетворилися на декоративний інструмент політичних рішень. За пустими словами про готовність до оборони насправді стоїть небажання брати відповідальність. Один високопоставлений офіцер НАТО, виходячи із залу, тихо сказав своєму колезі: «Чорт забирай! Він має рацію!» І в цих словах було більше правди, ніж у всіх офіційних заявах за останні роки. Дипломати ж реагували по-іншому. Хтось почав нервово говорити про неприйнятний тон, хтось про необережну риторику, хтось про ризик провокування розколу. Але всі ці слова були не відповіддю на промову, це була спроба врятувати власну репутацію. Бо після такої промови кожен у залі відчув, що його особисто звинувачують у слабкості. За кулісами почалися дискусії. Сперечалися не про аргументи, вони були бездоганними, а про те, як тепер виглядати відповідально. Дехто пропонував підготувати спільну заяву про непохитну підтримку України. Дехто нервово пропонував уточнити позицію щодо вступу Києва до НАТО. Дехто тихцем казав, що Каспаров зайшов надто далеко. Але водночас ніхто не зміг заперечити головного. Він сказав правду, яку всі давно знали, але всі удавали, ніби її не існує. Особливо цікава була реакція американської делегації. Представники Сенату намагалися уникати прямих коментарів, але було видно, слова про вісімдесят п'ять голосів влучили в саме серце. Їм нагадали те, про що вони мовчать уже місяці, що законопроєкт, який змінить хід війни, не ухвалюється не тому, що немає підтримки, а тому, що немає сміливості. Каспаров відкрито сказав те, що вони боялися почути від когось іншого. Коли він зайшов у кулуарну кімнату, кілька делегатів підійшли привітатися. Але в їхніх жестах читалась не підтримка, а розгубленість. Один дипломат тихо сказав: «Ви ж розумієте, політика – це складно». На що Каспаров відповів: «В Україні теж складно, але там складність не виправдовує бездіяльність». Ця фраза лише поглибила незручну мовчанку. Але був і інший момент – той, що так і не потрапив у заголовки. Коли західні делегації розходилися, кілька представників країн Балтії підійшли до Каспарова окремо. Вони подякували йому. Один із них сказав: Ми це говоримо вже двадцять років, але нас не чують. Можливо, почують вас. Бо саме вони, як ніхто, знають, що означає дивитися на російські війська через кордон і сподіватися, що союзники не почнуть довгі узгодження. Після виступу інформація миттєво розійшлася соцмережами. Кліпи з фразами про фікцію НАТО і Україну, яка вмирає замість вас, зібрали сотні тисяч переглядів за лічені години. Експерти коментували, політики нервово виправдовувалися, пропагандисти у Москві в істериці кричали, що Каспаров підриває стабільність Заходу. І саме цієї реакції Кремль боявся найбільше – не єдності Заходу, а того, що хтось наважиться сказати правду вголос. Каспаров не просто виступив, він повернув НАТО до дзеркала і змусив дивитися. Дзеркало було холодним, жорстким і безжальним. І питання, яке зависло в повітрі після його слів, було лише одне: чи вистачить у Заходу мужності діяти, поки Україна платить за їхню слабкість своїм життям? Бо Каспаров нагадав, якщо Україна впаде, ніхто більше не стоятиме між Європою і Путіним. А Європа воювати не готова. Він сказав це прямо. І в цьому найбільший скандал виступу.